Друзі, всім привіт на нашому каналі. Ну, сезон заготовок на зиму. Хочу поділитися своїм таким тривалим досвідом заготовки на зиму такого продукту, як фарш для фаршированого перцю або фарш для голубців в трьох різних інтерпретаціях, або вже і готовий фарширований перець, або вже можуть бути і готові голубці. В чому фішка? Це страви, котрі вимагають кожен раз достатньо тривалого приготування, будемо казати, поки понатирати, понарізати, намолоти, перемити. Це все вимагає часу. Я в своїм житті стараюся, я люблю поїсти, <laughs> щиро вам скажу. Люблю смачне, але я не готова стояти цілодобово на кухні. Тому сьогодні ми готуємо заготовку в морозильну камеру. У кого вона є, в кого камери нема, ну, дане відео про морозилку. Значить, етапів може бути, вірніше, позицій такої заготовки може бути три. Залежить все від того, що скільки місця є в морозильній камері. Можна готувати заготовку на фарш, можна готувати повністю готовий фарш, а можна готувати уже якби повністю готовий продукт, котрий просто покласти в каструлю і варити. В мене на сьогоднішній день у мене місця не дуже багато, тому я буду готувати самий компактний варіант. Але розповім з самого, напевно, зручного, на мою думку, це з варіанту, коли ми готуємо готовий фарш, хоч на перці, хоч на голубці. Стандартними інгредієнтами є цибуля, морква, томат, причому томат може бути будь-який, і, звісно, м'ясний фарш. Ось я тут сьогодні розжилася, сьогодні я по-крутому. У мене тут індичатина, свинина і яловичина. Насправді, у мене є така можливість, тому що індичатина наша, свинину я купила, а яловичина мені просто класно перепала, я з нею обрізала то, що не кондиційне. Тому у мене фарш такий. Може бути курятина, може бути курятина свинина, може бути яловичина свинина, може бути індичатина свинина. Будь-які інтерпретації. Просто розуміти, що курятина, якщо то філе, і індичатина чисте філе, буде сухіше по-любому страва на виході. З яловичини, ну, яловичина теж може бути сухувата. Найсоковитіше, звісно, воно буде з чистої свинини, але і жирніше на порядок, ніж з курятини і з індичатини. Я зазвичай дотримуюсь такого принципу. Значить, для голубців і для фаршированих перців я люблю використовувати довгенький пропарений рис. Самий простий, не треба якихось модних, от який є в магазині на вагу, довгенький. Перше, що я починаю робити, значить, я промиваю рис. Я дивлюся, скільки у мене м'яса. От на даний момент у мене тут 2 кг м'яса. Дотримуюсь такої пропорції.
Скажу про кілограм. Значить, на кілограм м'яса я беру пів кілограма рису. Беру 250 грамів моркви, беру 250 грамів цибулі і 250 мл в даному випадку у мене просто перемелений свіжий помідор, причому я його молола на м'ясорубку після м'яса. Там ще десь є навіть і може шматочок якийсь у мене попав. От таких пропорцій. Значить, у мене, до прикладу, тут 2 кг м'яса, значить, я візьму кілограм рису. Починаю. Взяла кілограм рису під холодною проточною водою, я його гарно промиваю. Промила, воду злила. Заливаю приблизно на 3 об'єма окропом. Накриваю кришкою, він у мене напарюється, набухає. От поки я буду крутитись до повного вистигання. Починаю робити якби саму основу для фарша. Пропорції я сказала, ще я все пропишу в описі до відео. Щоб подивитися, що написано в описі до відео, треба на нього просто на назву нажати пальчиком і відкривається опис. Це хто не знає. Також хочу сказати, що на нашому каналі є різні відео про птахівництво, про сад, про город, про хурму, кури, індики, кулінарія. І не кожен знає, що ці відео у нас розділені на розділи. Так само на сторінці Ютуба дивимося правіше, там є списки відтворення. Заходимо в ті списки відтворення і там є різні про птицю, про те, про се. І кулінарний список у нас є, називається «Все для свята живота». Так от, друзі, поїхали. Звичайна біла цибуля, ріпчаста. Порізала дрібним кубиком. Ось, ну таким от. 0,5 на 0,5. Значить, на 2 кг взяла 500 грам цибулі. Морква. Морква натираємо на крупну терку. На 2 кг 500 грам моркви, може тут 550. Я натираю моркву на терці, на крупній, на комбайні. Якщо це проста терка, то от та крупна, сама звичайна. Фарш. Фарш так само. От враховуючи, у мене є ось, до прикладу, три цих самих ножа чи три решітки до м'ясорубки, я фарш намелюю на середню. Це буде такий оптимальний варіант лайтовий. На фрикадельки, наприклад, то намелюю на саму дрібну, а якщо таки хочу дуже щось там, якісь котлети, типу рублені там чи ще що, то, звісно, вже на круту. Ну, коротше, тут на середню цю решітку. І помідори. Помідори вже повторилася, змолола, просто помила, відрізала попки, змолола на м'ясорубці. Шкурок там, шкурки перемелені, якщо десь щось попалось, для мене не проблема. Для кого це проблема, значить помідори можна очистити і змолоти. Помідори можна в блендері, в пюре стерти. В кого нема свіжих помідор, можна замість цього півлітра томату перемеленого, можна взяти Там 3, 4, 2, як ви любите, томатної пасти, такої, як ви любите, того бренда, або хоч якогось соусу томатного. В общем, все, що ви хочете. М'ясо в мене перемелене, готуємо зажарку. На розігріту сковородку повинна бути велика з високими бортами. На розігріту сковородку я лью зазвичай, ну неважливо якого бренду, рафіновану олію 100 мл, 100-120, як налью, плюс-мінус. Але сьогодні, друзі, я крута. І у мене є курячий смалець, це від наших курочок ми топили, подивіться, якого кольору. То я сьогодні скористаюся смальцем. Теж приблизно 100-120 грамів. Отак, дві здорові ложки я покладу. І він розтане зараз, буквально моментально, тому що сковорідка в мене розігріта добряче. Сковорідка стоїть на великій <clears throat> на турбоконфорці, я потім переставлю, тому що ця конфорка хороша, але все-таки може на ній підгоріти. От вже практично, я думаю, що та основна маса вже в мене і нагрілася. Висипаю першим ділом цибулю. Так, нагрілася, воно шкварчить. Хто дуже делікатний, може висипати ложками. Я готую вдома на простій кухні, не в мішленівському ресторані. І готую виключно до своєї сім'ї. Руки в мене чисті, тому я готую руками. Практично завжди і все, окрім риби і м'яса. От. І 3 хвилинки я стою біля плити, біля цієї цибулі і обмішую її, обжарюю до прозорого стану, щоб так вже чутку-чутку почала золотитися. В глибокій сковорідці воно мішати зручно. Якщо сковорідка дрібна, то все буде на плиті. До речі, друзі, ще один вам лайфхак для тих, хто не дуже любить мити плиту і хто прекрасно знає, як це відбувається, коли жариш, париш і кожен день повинен її драїти. А особливо, якщо ще скло керамічне. Ну, достатньо часто, але принаймні на сезон заготовок, консервацій, коли нема часу ото вошкатися і відчухувати, я застеляю плиту фольгою. Я купую на ринку великий рулон 100-метровий, він виходить найдешевше, тому що маленькими рулонами воно все-таки виходить дорожче. І застеляю, і не жалію. Скажу вам щиро, дуже це рятує, все рівно там воно буває під низ протече, ну всяке може бути, але не так сильно. Зняв, обтер, заслав, все. Протекло, нападало. Раз, два. У мене взагалі чорна склокерамічна плита, чорна. На ній видно все. Краплина води впала, пляма. Якась пилинка впала, пляма. Щось збігло, воно аж запеклось на нім. В общем, друзі, Це такий лайфхак робочий роки-роки вже у мене. Цибулька вже у нас стає напівпрозора, вже починає трішки прижарюватись. Ось. На цьому етапі я додаю моркву. Моркву зішкребемо лопаткою, обмішую цибулькою трішечки. Отут, друзі, от саме цей момент постійно та морква вискочить на плиту. Постійно, хочеш ти, не хочеш, вона <laughs> постійно вискочить. Трішки припідніму цибулю, щоб вона там не пригоріла. І зверху ж виливаю свій томат. Якщо ж використовується томатна паста, а не отакі рідкі перемелені помідори, то можна ще й влити 100 грамів водички, тому що тут ми будемо випаровувати цю воду, залишиться сам томат, а в томатній пасті то вода вже випарувана. І перемішую. Перемішую і буду тушкувати, допоки воно стане однорідне, допоки випарується томат і допоки морква стане напівготова, скажімо так. Ну, напевно, хвилин 10. Обмішаю, зроблю менший вогонь, тому що може підгорати, і накрию кришечкою потім. От, взагалі далеко від зажарки відходити не треба, тому що вона любить, люба зажарка, від неї відходить далеко не треба, вона любить пригоріти. Друзі, зажарка наша готова. Рідина з томату випарувала. Морква набула напівготового стану, будемо так казати, майже альденте. Десь місцями вже цибулька в нас підзолотилася. Виключаємо зажарку і даємо їй вихолонути. Якщо, не дай Боже, десь там щось пригоріло, то зажарку краще перекласти зразу в холодну якусь іншу ємність, тому що поки сковорідка буде вистигати, вона ще буде віддавати тепло і піджарить то, що у нас там лежить. От, але в мене не пригоріло, то вона і тут добре вихолоне. Значить, на даному етапі, якщо ми приймали рішення, що ми будемо готувати заготовку з рисом, на даному етапі, поки зажарка вистигає, ми той пропарений свій рис зливаємо і ще раз промиваємо і відкидаємо на сито, щоб він стік. Як рис стік, беремо той рис і йдемо, кладемо у наше перемелене м'ясо. Якщо ми Рису не робимо. У нас небагато місця в морозилці зовсім. І ми робимо так, як я зараз без рису, зовсім такий лайтовий варіант заготовки. То ми просто чекаємо, допоки вистигне зажарка, і будемо її перекладати в м'ясо. Жодних спецій я не додаю на етапі приготування напівфабрикатів. Тут можна, звісно, і посолити, і поперчити, і все можна зробити. Але скажу щиро, буває таке, що раз посолила, а потім готувати ще другий раз посолила. А буває таке, що думаю, що посолила, а воно не посолила. Тому у мене правило: в напівфабрикати, де можна не давати сіль і спеції, я їх не даю. І завжди знаю, що коли я витягла, значить я повинна досолити, доперчити, довести до смаку і тоді вже готувати. Моя зажарка охолола, м'ясо в мене тут лежить, я його так і не перемішала. Висипаю всю зажарку в своє м'ясо. Якщо ж уже клала сюди рис, то поверх рису і вимішую до однорідного. Якщо клали рис, то може потекти водичка трішки, це абсолютно не смертельно. Вимішую, щоб перемішати до однорідного. Це не котлетний фарш, його вибивати не потрібно. Нам важливо його просто рівномірно перемішати. Я вимішала фарш, розподіляю його приблизно на 3 частини рівномірні. Там уже кожен собі розподіляє в залежності від кількості членів родини, скільки ви будете готувати за один раз. Я готую багатенько, ну, я не дуже, але... О, роблю мерседес. Зробила мерседес. У мене тут без рису. Якщо з рисом, то звісно, що порції будуть більші. І фасую в звичайні отакі біорозкладні тисячні пакети. Складаю і надаю йому прямокутної форми. Я взагалі всю заморозку, котру я готую, я багато чого готую, там все, що можна надати йому прямокутної форми, я всьому надаю прямокутної форми, тому що саме в такий спосіб економиться місце в морозильній камері. Ось так. Воно повинно бути плоске. Ось. Отакий плоский роблю блинчик. Це загну.
Беру другий пакет. Це просто пакети не для заморозки, це звичайні фасувальні, як у магазині дають. Другий пакет отим зігнутим краєм запихаю всерединку. Тут я підпишу, що у мене фарш без рису. Якщо ви з рисом робите, то значить підписати з рисом. І собі тут я напишу, що на цю кількість я повинна додати приблизно 300-350 грамів рису. Кількість рису в залежності від ваших уподобань. Можна дати менше, можна дати 200 грам, можна дати 500 грам, як ви любите. Все. Пакет готовий до заморозки. Отак складаю один на один. Ось у мене є, друзі, я витягла з холодильнику, вам покажу. Ось у мене пакет. Це заморожений фарш з рисом. Ось він у мене лежить. А хто таки хоче повну, уже повний фул, як то кажеться. Ось я заморожую вже готові фаршировані перчики. Складаю так, носик, попка, носик, попка. Ось. По 4 штучки. Так само, щоб воно поміщалось на дно пакета. А потім, в залежності від необхідності, вже я готую. Так от, для тих, хто робив з рисом і хоче повний, якби вже готовий продукт, значить, чистим перці, фаршируємо сантиметрик доверху, не докладаємо фаршу. Перці бажано однакового розміру, плюс-мінус, ну там вже як Бог дасть. І складаєте, щоб вони лягли вам у пакетик в один ряд. Отак, носик вниз, носик вверх, носик вниз, носик вверх. І так само все воно повинно бути плоско. Якщо ж, друзі, ми фаршируємо перці, якщо ми хочемо вже готовий продукт, то тоді потрібно і досолити, і доперчити до смаку. Що стосовно зелені, петрушки, кропу, селери, зеленої цибулі всередину, сирої цибулі, умелений фарш, я цього нічого не додаю. Я не люблю фаршировані перці зі смаком кропу і петрушки. Хто любить фаршировані перці або ж голубці, це фарш для голубців і для фаршированих перців. Хто любить зі смаком спецій, а саме кропу і петрушки, значить, після того, як замішали фарш і вже його збираєтеся морозити чи начиняти, тоді додаєте в тій кількості, скільки ви вважаєте. Це за бажанням. На цім, друзі, дякую за перегляд. Іду фасувати своє м'ясо далі. Дуже зручний це спосіб. Розвантажує капітально руки, скажу вам так щиро, тому що один раз відстояв і маєш. Звісно, від того, все залежить ще від того, хто як їсть, хто скільки споживає. Ну, я зазвичай раз в місяць я готую фаршировані перці, взимку, наприклад. Раз в місяць я фарширую ті голубці готую.
То є трошки економія часу є. На цім дякую за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайку, кому сподобалось, підпишіться, напишіть в коментарях, як готуєте ви, що робите ви. Дякую і на все добре.